Моя мама мені зателефонувала і сказала, що вона потрапила під якийсь обстріл, тому що, каже, тікайте, ховайтеся. Вона мала на увазі, що, можливо, втратила, впала якась от ракета. Вона казала, що вона почула просто звук якогось такого удару чи вибуху, обернулася назад і побачила, що горять хлопчики, і побачила, що горить вона. Але вона в той момент якось була впала, ну, тому що це була сила удару, вона впала і от вгоріла.
Вікторія Гріздак розповідає про вибух нафтопроводу у селі Стримба Надвірнянського району, що стався тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Дівчина звернулася до Суспільного після виходу матеріалу про дев'ятирічного Юрія Дзепчука та дванадцятирічного Євгена Григу. Під час пожежі хлопчики зазнали понад вісімдесят відсотків опіків тіл. Дітей медикам вдалося врятувати. Матір Вікторії, Наталія Гріздак, після десятиденного лікування померла.
Вона була дуже жовта. Я подумала, що вона, сестра їй намастила чимось, от якоюсь мазою, можливо, надала якусь першу медичну допомогу, але вона каже, що вона нічого не надавала. Моїй мамі було понад шістдесят відсотків опіків, де сорок дуже глибокі.
Загалом під час вибуху нафтопроводу в селі Стримба, каже голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович, загинули двоє людей. Ще троє зазнали опіків. Юрій Дзепчук та Євген Грига півтора року перебувають на лікуванні в Німеччині. Кожного прооперували понад півсотні разів.
Була техногенна ситуація місцевого гатунку, коли від зриву нафтопродуктів, нафтопроводів постраждали невинні люди. На превеликий жаль, є люди, які від великої кількості опіків померли в лікарнях. Це двоє дорослих, це Наталя Гріздак і Марія Ярослав.
Нехай слідство триває, нехай буде, знайдуть людину, яка була за це відповідальна. Тобто, ну, це ж неможливо залишити просто так.
Подібних вибухів на трубопроводах ПАТ «Укрнафта» в Україні не було. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомив директор бізнес-підрозділу «Захід» Володимир Семенюк. З його слів, травмованих під час вибуху тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року серед працівників «Укрнафти» не було. Що стало причиною інциденту, нам не повідомили.
Повідомляємо, що окремі працівники товариства в рамках кримінального провадження набули статусу свідків, які разом із іншими уповноваженими представниками ПАТ «Укрнафта» попереджалися під розписку про обов'язок нерозголошення інформації, яку було повідомлено чи надано слідчому в рамках кримінального провадження.
За фактом пошкодження нафтопроводу у селі Стримба поліція відкрила кримінальне провадження. Зараз триває досудове розслідування. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомив начальник слідчого управління та заступник начальника головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області Ігор Максимів.
Про підозру у вчиненні кримінального правопорушення станом на день надання відповіді двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на запит винним особам не повідомлялося.
Тривалий період розслідування зазначеного кримінального провадження пов'язаний з проведенням великого обсягу слідчих та процесуальних дій, а також тривалістю проведення десяти призначених судових експертиз.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.